Друзі, привіт! Сьогодні двадцяте листопада. Вирішив таки записати невеличке відео на тему «А МИР або ПЕРЕМОГА?». Мир або перемога. Знаєте, дуже часто чуємо, коли ну, на сцені або під час зібрання, коли хтось молиться, дуже часто, і ми між собою так само, дуже часто чуємо таке: давайте молитися за мир, ми християни, ми повинні молитися за мир, тому що саме це від нас очікує Христос. І я хотів би якраз на цю тему трошки поділитися своїми думками. Друзі, ну, скажу так, ми іноді вважаємо, не знаю, по із-за чого, коли це зайшло, <laughs> скажімо так, в учення в нашу голову, те, що Христос, Він приніс мир. Ну, давайте, звідкиля це взагалі пішло. Ну, ми навіть знаємо це шалом, да? Що таке шалом? Шалом – це коли ми один одному бажаємо миру. Ну, це так віталося в Ізраїлі. Тобто мир тобі, щоб все у тебе було спокійно, щоб все у тебе було так, як треба. І я тобі це бажаю. І тут не треба, ну, дуже багато щось доводити, тому що кожна людина, вона всередині прагне цього шалому. Вона прагне якоїсь рівноваги, щоб все було у неї достатньо, щоб і в, в різних аспектах її життя, щоб дійсно настав такий мир, щоб вона не мала якоїсь суєти, не мала якогось бажання щось шукати, ніби у неї чогось не вистачає. Ось що таке шалом. Тобто шалом – це мир. І ми дійсно його бажаємо. Це внутрішнє бажання. Ісус, коли вітався чи давав настанову учням, Він казав, коли ви приходите, ви кажіть мир дому вашому. Так? Тобто можна вже сказати, що це, ну, заповідь Христа. Так? Але, <laughs> але є тут, скажімо так, цікаві моменти. Ви знаєте, Христос, коли прийшов на землю, люди, коли його зустрічали, вони очікували цей мир. Коли вони між собою віталися, вони казали шалом, але розуміли, що цей шалом ніяк не настає. І коли вони бачили Христа, вони казали, о, все, мабуть, це той, хто саме принесе нам цей, цей мир, це те, що ми от очікуємо. Вони, дехто вважав, що він стане їхнім царем, Він буде царствувати і все заживуть так, як треба. Тобто настане якийсь МИР, вони звільняться від якоїсь окупації, ну не з якоїсь, а римської окупації, яка була на той момент. Тобто у людей були якісь прагнення, прагнення і якісь очікування від, від Христа. І ви знаєте, що, що він неодноразово їм казав? Слухайте, не думайте, що я прийшов принести вам МИР. Ви всі ходите і думаєте, що я б вам е, при, прийшов принести МИР. Ні, я вам не МИР прийшов принести, я вам прийшов принести війну. На цьому моменті я думаю, що дехто скаже, ну слухай, ну, знову почав про своє, е, ну я не хочу про це думати. Друзі, я е, <laughs> нікого не заставляю, я зараз просто ділюсь е, тими думками, але е, знаєте, одна із особистостей, скажімо, не особистостей, а, як правильно сказати, якостей сучасного християнства – це інфантильність. Да, інфантильність. Це, тобто, що це таке? Це коли людина, будучи вже дорослою у Христі, вона має щось зрозуміти, але вона продовжує вести себе, начебто вона підліток чи просто дитина. А я, а я дитя Боже, я отак ходжу, я літаю, я сподіваюся на Бога, Він прийде, все зробить, все влаштує. От. А мені, моя справа чекати, моя справа чекати, вірити, а Він покладе ворогів моїх подножжя ніг моїх. Ну, такі бувають уривки, які ми себе начебто підтримуємо. Але Ісус каже, слухайте, не думайте, що я прийшов принести вам МИР. Я прийшов принести вам розділення, війну, меч. Ну, в різних уривках там ми можемо це знайти. Тому, знаєте, коли я читаю, читаю це, я вам скажу, що ну, не все однозначно, <laughs> як, як дехто каже, не все так однозначно. А Ісус каже, що Він прийшов принести війну, Він прийшов, приніс меч на цю землю. Що, що за меч? Що це таке? Він прийшов для того, щоб розділити людей. Ми читаємо, <laughs> ми ж ці уривки всі знаємо на, на зубок, да, щоб він прийшов розділити батька з сином там, і так далі. Друзів розділити. Про це потім далі говориться, що один береться, другий залишається. Він прийшов принести оце розділення.
Тому е, е, я не буду зараз е, довго розвивати цю тему, але я вам скажу, що е, МИР – це один із аспектів, е, який, е, коли ми читаємо е, і згадуємо про Бога, про Христа, читаємо Біблію, я вам скажу, це один із аспектів. Один із аспектів, і причому невеликий аспект. Очень, <laughs> це дуже невеликий аспект. Якщо ви навіть будете вивчати часові рамки, то ви <laughs> зрозумієте, слухайте, МИР – це далеко не більша частина, ну, нашого, нашого існування. Особливо тут на землі. А що, а що ви очікували? Не може бути по-іншому. Ми живемо зараз не на небесах, друзі. Ми живемо в цьому світі. Ми живемо в цьому світі. Відповідно, <laughs> ну, я не думаю, що це буде для когось секрет, те, що цей світ, він зараз, в ньому править сатана. Ну, скажімо так, тут править зло. Ну, це так. А якщо так, ми можемо очікувати МИР. Але, друзі, ми повинні розуміти, що ми знаходимося на війні. Тепер другий момент. Якщо ми знаходимося на війні, і якщо це якимось чином, ну, созвучно, і ви це розумієте, то я вам скажу, що, друзі, ну, не, знову-таки, не треба бути великим психологом чи людиною, яка дуже добре знає Біблію, для того, щоб зрозуміти, що важливо для воїна. Що важливо для воїна? Якщо ми знаходимося на війні, якщо ми якимось чином можемо себе причислити до, до воїна Бога, то що для нього важливо? Для нього важлива перемога. Коли людина говорить про МИР, коли людина говорить про МИР, тим, тим, ну, таке дуже, знаєте, слизьке питання. Його важко мені, навіть от зараз я от вам намагаюся щось сказати, але я більше не хочу донести якусь свою думку, я хочу, щоб ви запустили свій процес в голові, ви самі зрозуміли якісь, ну, якісь моменти. Дивіться, МИР – це наше очікування. Це добре. Але справа в тім, що під час війни воїн повинен мріяти про перемогу.
Про перемогу, не про МИР. Тому що МИР в нашому розумінні, він, ну, ніби е, нас ототожнює з тим, що, ну, спокій, е, нам не треба ні, ні про що е, думати, все, все нормально, все прикрито, ніякої небезпеки немає, все добре. Е, От, я хочу, е, щоб у нас було так. І от це розуміння, воно так чи інше, воно накладається на всі аспекти нашого життя. Ми кажемо, так, ми будуємо духовний світ, але ми поки знаходимося тут, на, на землі, ми будуємо і фізичний світ в тому числі. Не треба думати, що фізичне, фізичний світ, він не має ніякого значення до духовного. Друзі, має. Має і дуже велике. Чому? Тому що, будучи і будуючи цей фізичний світ, ми фактично е, е, ми, ми робимо вибір, я сказав би, вибір між правильними і неправильними речами. Ми розуміємо ціну правди в цьому фізичному світі. Знаєте, коли ми розуміємо, що за правду може бути наслідки, е, якісь тяжкі наслідки, е, ви знаєте, оце ціна, ціна фактично цієї правди. Якщо ми закрились в кімнаті, і ми просто е, самі собі тихенько отак сказали якусь правду, ніхто її не почув. Е, і, відповідно, і наслідків ніколи не буде. Розумієте? Коли ми знаходимося в цьому світі, ми так чи інше приймаємо участь в, в чомусь, в якійсь війні. Ну, не секрет, у нас <laughs> зараз війна відбувається. У нас зараз відбувається війна. Фактично, ми маємо вже, ну, скажімо, якесь, ми повинні мати оприділення, як би це сказати, ми повинні ви, мати визначення, визначення цим подіям, що відбувається навколо нас. Якщо це зло, якщо ми е, е, боремось зі злом, якщо так, то треба, мабуть, і називати речі своїми іменами. Тобто ми боремось, наша країна, вона бореться. Вона бореться, вона очікує цю перемогу. І ця перемога не залежить тільки від тих е, воїнів, які на передовій, зараз в холоді, в окопах, з мишами, е, а можливо якісь інші у них обставини теж дуже важкі. Ні, вона залежить і від нас, вона залежить від нашого духа.
Розумієте? Вона залежить від нашого духа. Що ми очікуємо врешті-решт від цієї ситуації? Ми очікуємо е, миру. Це значить, ми прагнемо миру, ми, ми хочемо, щоб поскоріше наступив МИР. От, от, от що важливо, от що важливо людині, те вона й говорить в першу чергу. Тому, коли хтось виходить чи на сцену, чи ділиться, от перше, от, ну, не знаю, там, уяв, уявимо таку ситуацію, день народження чи якесь свято, і тут хтось піднімає тост, і він хоче щось сказати. Давайте за МИР. Друзі, я б сказав би, тут ще треба подумати, який мотив цього всього. Тобто ми, ми як духовні люди, повинні вивчати і повинні вдивлятися в якісь глибинні мотиви. Хтось скаже, а це не наша справа. Ні, наша справа. Наша справа, як духовних людей, дивитися на корінь усього, що знаходиться. Що ми говоримо, про що вчимо, про що наше вчення. Коли ми говоримо про МИР, це добре, якщо ми розуміємо, розуміємо, через що він, ну, появиться цей МИР. Якщо ми говоримо про перемогу, то МИР, він приходить автоматично. Розумієте? МИР приходить автоматично тоді, коли здобувається перемога. Перемога приходить, і потім за нею йде МИР. Коли приходить МИР, це не значить приходить перемога. Іноді, ви знаєте, якщо ви будете читати в Біблії, що Бог виступає проти тих так званих миротворців. Людей, які приходять і кажуть, ну, нічого страшного, давайте там, ви почитайте царів, я не знаю, <laughs> зараз згадав ситуацію з Єзекією, коли там їх противник, забув, як звуть царя, він каже, слухайте, ну що у вас там оцей Єзекія вам розказує про що ви там вистоїте, ну навіщо? У мене ж все добре. Ну подумайте, ви будете жити, у вас все буде добре, давайте скидайте цього Єзекію і йдіть до мене, і у мене раби, раби краще себе почувають, ніж ваші вельможі там у цього Єзекії. Ну, приблизно така риторика. І ви знаєте, відношення Бога, воно було, ну, ми знаємо, яке відношення, якщо хочете, почитайте. А от. Це важливо, МИР – це не завжди те, що очікує від нас Бог. Іноді нам треба боротися. Я скажу, частіше треба боротися, якщо не сказати, що завжди.
От. Тому, друзі, давайте аналізувати трохи оцей момент. Коли ми е, прагнемо миру, іноді ми таким чином, якщо б ми спитали у психолога, я не знаю, <laughs> можливо, мене слухають психологи, е, ну, вони ж розбирають, про що людина говорить, про е, якісь е, отакі е, тонкі речі, по яким можна свідчити, що знаходиться у людині. Так ось, коли людина просить, говорить про МИР, в першу чергу, а в другу чергу десь там на третьому, четвертому, ну і якщо там можна, перемога, але це не обов'язково. Ну, вона так не каже, але фактично, коли вона ставиться на якесь третє, четверте, друге навіть місце, цю перемогу, це значить, що для неї пріоритет – це саме МИР. МИР любою ціною. Я хочу, щоб наступив цей МИР. Любою ціною. Ні, друзі, такого не може бути. МИР не наступає любою ціною. МИР не наступає любою ціною. Іноді ця ціна, вона може бути дуже важкою. Саме велике зло, яке я розумію, це отуплення, от в якійсь мірі. Це тоді, коли людина може жити в страху. Знаєте, от е, такий був проповідник Ван Гофер. Він про це е, говорив. Він говорив про природу страху і природу, е, ну, скажімо, вибор, ви, вибору німців, коли вони вибирали Гітлера. Е, і про природу, скажімо, підкорення оці, цієї всієї, всієї ідеї його і цієї, цієї ідеології. Рухом, рухома сила – це страх. І коли це е, керує, це вже, ну, я вам скажу, це, це вже щось інше. Я е, <laughs> так трохи спонтанно і багато, можливо, дав якоїсь інформації, але я хотів би більше запустити оцей процес, щоб ми могли думати про це. Те, що е, ми, друзі, ми живемо на, е, <laughs> скажімо, у нас військові дії в усіх, в усіх варіантах, і в фізичному, і в духовному. Коли закінчиться війна, вона, я вірю, закінчиться. У нас буде продовжуватися війна, і ця війна, вона безстрокова, поки ми живемо тут на землі, вона буде. Тому важливо мати в голові оце розуміння, те, що ми очікуємо не миру. МИР прийде сам собою. Не треба його чекати, не треба його призивати, цей МИР. МИР прийде тоді, коли настане перемога. Тоді, коли настане перемога.
Отакі діла, друзі. Давайте про це думати. Якщо є якісь ідеї, пишіть в коментарях, можливо, дзвоніть. От, можливо, у когось є якісь, якісь пропозиції, як це діло вивчать, можливо, якось ще додатково. Всім дякую. До побачення.